Майже двісті дев'яносто тисяч гектарів сільгоспземель на Миколаївщині потребують обстеження фахівцями на наявність мін. В першу чергу йдеться про деокуповані території та ті, де відбувалися бої. Працівники Де Ес Ен Ес та приватні компанії, які займаються розмінуванням територій, наразі працюють на полях, однак просуваються досить повільно через сильну засміченість територій ворожим залізяччям. Наша колега Наталія Якобсон дізнавалася про роботу фермерів на Миколаївщині. Вона з нами наживо, тож, Наталю, вітаємо. Чи розпочали фермери вже посівну?
Названі двісті дев'яносто тисяч гектарів землі на Миколаївщині, які підлягають розмінуванню, це лише двадцять територій всієї нашої області. Найбільш засмічено залишається Снігурівський район, який був вісім місяців під окупацією. По собі там окупанти залишили незліченну кількість неприємних сюрпризів. І зараз їх вилучають наші піротехніки, працівники Де Ес Ен Ес, щодня знаходячи десятки неприємних цих сюрпризів. На більш спокійних територіях, де вдалося уникнути окупації завдяки нашим героїчним Збройним силам України, посівна кампанія триває, хтось вже посіявся, хтось продовжує працювати на полях. Щоб вивчити проблемні питання фермерів і посівну дві тисячі двадцять три, при комітеті з питань аграрної політики у Верховній Раді створили спеціальну комісію. Зараз вона працює в регіонах, у тому числі побувала в Миколаївській області, поспілкувалися з місцевими фермерами, вивчаючи їх проблеми.
У нас створена робоча група по роботі з прикордонниками, з Де Ес Ен Ес, з Службою безпеки країни, для того, щоб зрозуміти, яка кількість земель потребує зараз розмінування, як це виявляти, як це контролювати, через які програми, через які реєстри, для того, щоб, по-перше, ми допомогли нашим аграріям не сплачувати податок на землю, на землі, якими вони не користуються. Це дуже важливо. Тому ми працюємо над тим.
Щоб утримати об'єми посівів на рівні минулого року і стимулювати фермерів вийти на поля, особливо тих, які втратили свою техніку через війну і обстріли, у Міністерстві аграрної політики посприяли а, у фінансуванні різних кредитних програм, якими українські фермери вже можуть користуватись.
Сьогодні для аграріїв доступні кредити п'ять, сім, дев'ять. І вони гарно працюють. І те, що ви кажете, частково банки дають, але в більшості банків проведена робота і, в принципі, дана вказівка, що ці програми працюють. І на сьогодні можна взяти вже до дев'яноста мільйонів на одну юридичну особу. І е, ми працюємо над тим, щоб її збільшити, ну, як мінімум до ста тридцяти п'яти мільйонів.
За словами нардепа, зараз члени робочої групи при Комітеті аграрної політики ведуть переговори з різними міжнародними фондами і організаціями, які можуть посприяти Україні в розмінуванні полів якомога швидше. Також йдеться про залучення донорських коштів для придбання спеціального обладнання, яке дозволить в розмінуванні українських полів навіть без залучення піротехніків. Але подробиці будуть розголошувати тільки після того, як відповідні угоди вже будуть укладені.
Кореспондентка телеканалу «Рада» Наталія Якобсон розповіла про роботу фермерів на Миколаївщині.